За результатами підрахунку голосів на двадцять дев'яте жовтня, тринадцяту годину тридцять хвилин, в ході голосування на виборах у депутати в Верховну Раду двадцять шостого жовтня по сорок сьомому округу по мажоритарних списках перемогу отримує Юрій Солод, «Опозиційний блок». За нього віддали голоси тридцять чотири відсотки виборців. На другому місці Валентин Рибачук, самовисування. Він отримав шістнадцять цілих сімдесят чотири сотих відсотка голосів. На третьому Олег Зонтов, партія «Блок Петра Порошенка», одинадцять цілих двадцять сім сотих відсотка голосів. Із значною перевагою в окрузі також перемагає партія «Опозиційний блок». За неї віддали свої голоси тридцять п'ять відсотків виборців. В цілому по Україні оброблено дев'яносто вісім цілих сім десятих відсотка протоколів. До Верховної Ради проходять шість політичних сил. У політичної партії «Народний фронт» та партії «Блок Петра Порошенка» майже однаковий результат. На третьому, четвертому та п'ятому місцях з невеликим розривом політичні партії «Об'єднання «Самопоміч», «Опозиційний блок» та Радикальна партія Олега Ляшка. Замикає список прохідних політична партія «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина».